Що робити, коли справа зависла в суді і немає ніякого зворотнього зв'язку? Тиша буває, немає рішень, суд відкладає засідання. В наш військовий час таке трапляється доволі часто, бо немає світла, хтось захворів. В суд, судах, до речі, не комплект суддів. Але пам'ятайте, що це не завжди погано, тому що це може бути однією із стратегій виграти справу. Тобто, коли ми відповідачі, то ми в ряді випадків намагаємось, щоб запал у позивача взагалі зник. Більше того, якщо ми навіть позивачі, то нам також, можливо, в ряді випадків було б добре, щоб суд з своєї ініціативи відкладав розгляд справи. Тоді створюється така рамка, що нібито от суд нам вже все ж таки повинен щось у зв'язку з тим, що він певною мірою безпідставно, можливо, відкладав розгляд справи. І він буде налаштований до нас більш лояльно. В будь-якому випадку, якщо у вас є бажання, то запитайте у адвоката, а яка ж там ситуація по справі. І він вам розповість, скине скріншоти з сайту суду, покаже, можливо, якісь проміжні документи.